Хто такий взагалі цей Хаяо Міядзакі? Це видатний письменник, режисер та геній аніме-мультиплікацій. Але для початку треба трохи пройтись по біографії, якщо ви досі з ним не знайомі. Народився він п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Акебоно-Те, Токіо. Батько режисера Кацудзі Міядзакі під час Другої світової війни був директором сімейної компанії Miyazaki Airplane, що виготовляла деталі до військових літаків А шість М Zero. Цим пояснюється те, що в аніме часто з'являються літаки і тому подібні пристрої. Місто Уцуномія. Хаяо три роки. Місто бомбардують. Ніхто з його родичів не постраждав, але це залишило немалий відбиток на його творчості. Часто в аніме буде затронута тема війни. У автора є три брати – Арато, Ютако та Шіро. Зараз трошки біографію пропущу, щоб було цікавіше. Все, що не буде у відео, можете знайти в описі під цим відео. Хаяо Міядзакі у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році отримав роботу художника-фазувальника в Toei Animation. Вперше як аніматор Хаяо Міядзакі проявив себе, малюючи проміжні кадри для мультфільму «Марш собак» і «Хлопчик Вовк Кен» того ж року. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року одружився з колегою, художницею Акемі Ота. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого у Хаяо та Акемі народився перший син Горо. Познайомившись у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з режисером і аніматором Такахао Ісао, Хаяо влаштувався до нього на роботу розкадрувальником, концептуальним художником і дизайнером мультфільму «Гор. Принц Сонця». Хоча фільм і не виявився вельми успішним, Хаяо продовжив роботу і брав участь у анімації стрічок «Кіт у чоботях», «Летючий корабель і привид», «Острів скарбів звірів». У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому він видав першу власну мангу «Пустельне плем'я». Того ж року народився його другий син Кейсуке. Покинувши Тоеї, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому Хаяо спільно з Такахато і Йоїті Отабе створив студію А-Про. Вже за кілька місяців вони перейшли в ті ем ес Entertainment, де створили шість епізодів серіалу «Люпен три». Того ж року Хаяо звернувся до президента Toei Movie в Швеції, щоб отримати права на екранізацію Пеппі Довгі панчохи. Автор книги Астрід Ліндгрен відхилила пропозицію. Я б подивилася, але, на жаль, Авторка зробила свій вибір. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Хаяо видав мангу «Навсікая з долини вітрів». Від видавництва Токума Шотен, що друкувало її в журналі «Анімейдж», він отримав пропозицію екранізувати цей твір. Міядзакі погодився. Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Натхнений успіхом фільму, він спільно з редактором Animage Тосією Судзукою заснував у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році студію Гіблі. За наступні роки було створено анімаційні фільми, що принесли славу студії: «Небесний замок Лапута», «Мій сусід Тоторо». До речі, сам Тоторо став символом студії Гіблі, «Відьмина служба доставки», «Порко Россо» і «Якщо прислухатись». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Хаяо Міядзакі взявся за створення «Принцеси Мононоке». Фільм став найяскравішим за всю історію кінопрокату Японії та в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому отримав премію Японської кіноакадемії в номінації «Найкращий фільм року». Після цього Міядзакі на кілька років припинив активну творчу діяльність. Повернення до анімації відбулося дві тисячі першого року з виходом «Віднесені привидами», який отримав численні нагороди, серед яких «Оскар» дві тисячі другого в номінації «Найкращий анімаційний фільм». Однак творець фільму відмовився приїхати на церемонію нагородження через неприязнь до С Ш А за війну в Іраці. У дві тисячі четвертому році Міядзакі екранізував роман Діани Він Джонс «Мандрівний замок», що був згодом номінований на «Золотого лева» Венеціанського кінофестивалю. Останнім на цей час повнометражним фільмом Міядзакі є «Вітер дужчає» на основі його ж манги. Його було номіновано на «Золотий глобус» як найкращий фільм іноземною мовою та «Оскар» як найкращий анімаційний повнометражний фільм. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Міядзакі здобув «Оскар» за видатні заслуги кінематографі. Після випуску цього фільму він на якийсь час покинув студію Гіблі, заявивши, що йде на відпочинок і більше не знімати. Його колеги і послідовники продовжили створювати анімацію, в тому числі виконувати в стилі Міядзакі. Попри попереднє оголошення фільму «Вітер дужчає», останнім у дві тисячі п'ятнадцятому році Міядзакі заявив про роботу над новим фільмом «Гусениця Боро» для Гіблі. За його тодішніми словами, він планує продовжувати роботу в компанії невеликої групи аніматорів до самої смерті, створюючи короткометражні фільми. Та в жовтні дві тисячі сімнадцятого року він повідомив, що готує нову повнометражну роботу «Як ти живеш». Старший син Горо Міядзакі також став аніматором, зняв анімаційну екранізацію оповідей Земномор'я Урсули Ле Гуїн, чого безуспішно домагався його батько. Проте сам Хаяо Міядзакі виступав проти цього, а фільм вийшов доволі неоднозначним. Другий син Кейсуке Міядзакі – різьбяр по дереву. А тепер трохи цікавих фактів. Хаяо Міядзакі малює наброски аквареллю, не любить сучасні технології. Вважає, що вони не передають так усе, що хоче сказати автор. І перед тим, як намалювати анімацію, він представляє її в голові. І коли починає представляти, засікає це на секундомірі, скільки це буде секунд.
А потім замальовує все у акварелі. Режисер-фемініст, малює сильних духом розумних дівчат, часто у головних ролях. Його картини в основному орієнтовані на дітей, але цікаво дивитися у любому віці, бо мультфільми зроблені з душею і сенсом.